Привітайтесь, мої любі! Зустрічає всіх діток наш затишний і веселий, наш привітний дитсадок. Що за будиночок такий? Для діток зовсім не сумний. До нього вранці поспішають, залюбки у ньому грають. Діточок тут дуже люблять, їх і вчать тут, і голублять. Тут лунає щирий сміх, тут чекають нас усіх. Що це, малята? Так, вірно, це ж дитячий садок. Вам подобається наш дитячий садок? Так, молодці. Малята, сьогодні до нас на гостину завітала білочка. Вона почула гомін на подвір'ї дитячого садка, і їй стало цікаво, що ж це за чарівний будинок, куди поспішають діти щоранку. Розкажімо білочці про наш чарівний будиночок. А перед цим давайте з вами прослухаємо віршик. Тато на роботі, мама на роботі, ходять на роботу дяді всі і тьоті. Я ж у дитсадочку вчуся малювати, гратися, співати, книжечки читати, клеїти, ліпити, сам усе робити, бо ліньком на світі не годиться жити. Скажіть, будь ласка, діти, що ми з вами робимо в дитячому садочку? Так, навчаємося читати, клеїти, малювати, ліпити. Звісно. А що ж ви найбільше полюбляєте робити у дитсадку? Молодці! Малята, у лісі звірята також ходять до дитячого садочка. Їм у лісі дуже цікаво побачити наш дитячий садок. Давайте з вами сьогодні намалюємо наш садочок, щоб білочка показала його своїм друзям у лісі. Готові? Тож починаємо!
Нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, скляночка з водичкою, простий олівець, пензлик та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Для початку беремо олівець, по центру аркуша паперу малюємо прямокутник.
Потім знаходимо серединку нашого прямокутничка і домальовуємо до нього квадрат. Так само з іншої сторони. Це наш садочок. Тепер треба домалювати йому дах. Трішки подовжуємо верхню лінію нашого квадрата, проводимо ось таку косу лінію та завершуємо її прямою лінією. Так само робимо з іншими. Тепер намалюємо віконечка. Спочатку на нашому прямокутничку. Вони такі квадратні. Та двері. Потім малюємо дві косі лінії. А ще нам не вистачає сонечка, тож домалюємо його. Можна ще намалювати хмари. Та травичку. Ось такий малюночок у нас з вами вийшов. Тепер беремо пензлик, тримаємо його за залізний комірець, змочуємо у скляночці з водичкою та розмальовуємо наш малюнок кольорами, які більше вам подобаються. Наприклад, я наш садочок розмалюю помаранчевим кольором.
Намагаємося розфарбовувати обережно, не виходячи за контур малюнка. За необхідності ще раз змочуємо пензлик у водичці, а потім у фарбі. Ось я розмалювала центральну частину нашого садочка. Промиваємо гарненько пензлик від залишків фарби. І я на інші дві частини оберу, наприклад, рожеву фарбу. І так само замальовуємо її, оминаючи наші віконечка. Ось ми з вами і замалювали садочок. Промиваємо пензлика та беремо фарбу коричневого кольору. Гарненько намащуємо та замальовуємо дахи нашого садочку. А ще двері. Тепер ми з вами беремо фарбу жовтого кольору. Замальовуємо наше гарне сонечко. Підфарбовуємо йому промінчики. А ще жовтою фарбою ми замалюємо віконечка нашого садочку. Ось так. Тепер беремо фарбу зеленого кольору та домалюємо травичку. Травичку ми з вами малюємо кінчиком ворса пензлика. Ось так. Тепер беремо трішечки червоної фарби та також кінчиком ворса пензлика робимо цяточки.
Ось така краса у нас з вами виходить. Тепер беремо фарбу блакитного кольору та замалюємо наші хмаринки. Також зеленою фарбою промальовуємо нашу доріжку. Дітки, погляньте, але нам чогось не вистачає. Скажіть, ну, будь ласка, у якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Тож пропоную нам ще домалювати український прапор. Беремо фарбу коричневого кольору та малюємо пряму смужечку. Гарненько промиваємо, беремо фарбу жовтого кольору та малюємо прямокутничок жовтого кольору. Ось так. А вище малюємо прямокутничок блакитного кольору. Молодці, діти!
Малята, погляньте, який гарний малюнок нашого садочку у мене вийшов. А ви також передивіться це відео та намалюйте такий гарний садочок. Білочка віднесе наші малюнки своїм друзям-звірятам у ліс, щоб і вони дізналися про наш дитячий садок. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях!